Всім привіт! В першому модулі розглянемо, що таке тестування, чому необхідне тестування, цілі тестування, як ви можете оцінити якість тестування, сім принципів тестування, різниця між Q A та Q C, ну і так далі. Значить, програма курсу у нас знаходиться тут. Посилання буде під відео, тут ви побачите, що ми будемо взагалі вчити. Так, ну давайте почнемо з першого питання, чому необхідне тестування? Тестування необхідне, тому що коли випускається якийсь програмний продукт, в ньому можуть бути баги, неточності, і в процесі тестування ми можемо виявити ці проблеми та виправити, повернути ці частини коду на виправлення, і користувачі отримають більш точний, більш гарний продукт, бізнес отримує більше вигоди, користувачі будуть більше задоволені і так далі. Ем, так, давайте трошки сюди перейдемо. Ем, тестування, отже, що таке тестування? Це не тільки пошук багів, це порівняння з вимогами, порівняння актуального та очікуваного результату. Що в нас таке актуальний результат? Це який програмний продукт нам надали. Очікуваний результат – це те, що в вимогах, що від нас хотів замовник. Тестування – це не тільки пошук багів, це ще надання інформації, коли можна релізити продукт. Тобто будемо далі розглядати, які бувають етапи в розробці продукту. Але тестувальник, Q A-інженер, він відповідає за те, також надає інформацію, наскільки готовий продукт, яка його якість, покращує якість цього продукту. Так, і каже, коли вже можна буде цей продукт давати користувачам. Вимоги, вони бувають явними та неявними також. Ось явні вимоги, як ви бачите, це тільки верхівка айсберга. Неявні вимоги – це все, що стосується якихось логічних норм, те, що ми можемо самі придумати, якісь тести протестувати, що там, наприклад, в даті народження ми можемо негативні якісь тести протестувати, ввести текст, щось інше, окрім дати народження. Так, у вимогах цього може не бути, але ми можемо придумувати якісь кейси, щоб повноцінно протестувати продукт. Це буде неявні вимоги.
Давайте подивимося про якість продукту. Є шість складових якості продукту. Це люблять на співбесідах питати: протестуйте олівець, протестуйте кондиціонер. Так? І ми можемо згадати ось цю табличку і протестувати за функціональністю. Тобто всі функції програмного забезпечення працюють справно, точно, функціонально сумісно. Надійність – це стійкість до відмов з часом. Тобто наш програмний продукт працює довго, не зависає. Ну, якщо це операційна система, наприклад, воно може місяць працювати без перезавантаження, так, і без відмов. Зручність використання – це зручність для користувачів, в тому, також в тому числі зручність для інвалідів, зручність, наприклад, на сайті може бути такий блок для слабозрячих, щоб там краще е, збільшити масштаб, збільшити, е, змінити контраст, або там зручність може бути краще е, під'їзд, там, як знаєте, до аптеки є пандуси. Тобто зручність для звичайних користувачів та користувачів зі спеціальними потребами. Це також зручність може бути в перекладі, якщо там є перекладач для іностранних користувачів. Ефективність. Ефективність – це в основному мається на увазі ефективність ресурсів. Тобто наш сайт, наш додаток ефективно використовує ресурси сервера, він не зависає, можна завантажити картинки чи якісь файли, і це буде швидко все робитися. Швидко повертати буде сервер нам ці також файли. Тобто в нас так налаштований бізнес, так налаштований сервіс, що ефективно використовуються ресурси та ефективно цей продукт працює для бізнесу. Тобто він прибутковий, ефективний і е, все працює е, злагоджено. У нас достатньо ресурсів на сервері. Е, в нас на хостинг не зависає від того, що там мало пам'яті чи щось таке. Зручність супроводу. Це мається на увазі, що тут зручно підтримувати продукт, що він написаний більш-менш популярною мовою, де є документація.
Зручно, гарно написана документація і зручно її також підтримувати. Коли прийде новий співробітник, то він швидко зорієнтується в продукті, бо все написано зрозуміло і зручно підтримувати, далі розробляти. Портативність. Це означає, що продукт можна легко ним користуватися на різних платформах, на iOS, на Android, там, на Safari, на, в Chrome і так далі. Також сім принципів тестування. Давайте розглянемо. Значить, перший принцип. Тестування показує наявність дефектів, а не їх відсутність. Ну, тут все зрозуміло. Другий принцип. Тестування, раннє тестування може виявити баги, і їх чим раніше пофіксити, тим це буде вигідніше для бізнесу. Тобто, чим раніше починається тестування, тим краще. І якщо це Scrum, бо далі будемо розглядати, які моделі бувають. Тобто, ще на етапі вимог, коли ми бачимо тільки документацію, вже можна починати тестування. Третій принцип. Вичерпне тестування неможливо. Є дуже багато різних кейсів, і ми не можемо усі всі оці, е, здогадатися, як саме користувач буде використовувати наш продукт. Всі edge кейси ми не можемо знати. Тестування залежить від контексту. Мається на увазі, що для банківських, наприклад, продуктів найважливішим тестування буде безпеки, перш за все. Якщо ми будемо тестувати сервіси, відео, стрімінгові, нам буде найважливіше протестувати перформанс, тобто як користувачі заходять, що в них не відпадає відео, що нема багів з точки зору, що багато користувачів зараз дивиться трансляцію і так далі. У кожному продукті свій контекст тестування. Кластеризація дефектів. Мається на увазі, що дефекти групуються. Тобто, якщо ми знайшли модуль, в якому один, два баги, три, і ось вони так прям один за одним, це означає, що тут буде іще, можливо, більше. Тобто баги, вони не прямо так усюди однаково, вони десь їх нема, а десь прям їх багато. І ось це багато, коли воно вскривається, то треба дуже гарно приділити увагу. Це може бути якийсь критичний функціонал, такий як оплати, реєстрації. Треба обов'язково гарно протестувати.
Парадокс пестицидів. Це мається на увазі, що треба, як рослини, котрі звикають до одного і того ж препарату від пестицидів, і потрібно змінювати цей препарат, так і в тестуванні потрібно освіжати тест-кейс. Відсутність помилки. Це означає, що відсутність багів – це ілюзія. Тобто, якщо ми бачимо, що їх нема, ми пройшли регресію, це повний recheck всього перед релізом і немає помилок, це ілюзія, вони можуть знайтися пізніше. Значить, основні цілі тестування – виявлення дефектів, підвищення показника рівня якості, надання інформації для прийняття рішень, запобігання дефектів. Для прийняття рішень мається на увазі, щоб релізити продукт чи не релізити. Q A постійно контактує з замовником. Розглянемо різницю між Quality Assurance та Quality Control. Quality Assurance – це такий спеціаліст, котрий відповідає щоб, за те, щоб запобігати багам. Тобто це більш комплексний підхід. Це і аналіз документації, і прописування тест-планів, більше відповідальності. Але зараз ці границі стираються, але можу це питати. Quality Control – це в основному тестер. Це такий тестувальник, котрий йде по документації, котрому надали тест-кейси, він проходить і тестує. Тобто він виявляє вже дефекти, якщо вони є. А Quality Assurance запобігає цим дефектам. Це такий запобіжний. Так. Як взагалі, що це така за професія тестувальника, як проходить робочий день тестувальника, багато цікавляться. Робочий день тестувальника починається, якщо це Scrum проєкт, з daily мітингу. Вся команда збирається, не тільки тестувальники, але й розробники. Ми всі розказуємо, що ми вчора робили, що будемо робити, які в нас були блокери, що нам заважало взагалі, що ми плануємо робити. А потім ми дивимося на борді в Jira, будемо потім розглядати так, які в нас є тікети, що нам треба протестувати. В нас є вимоги, по яким ми дивимося, і в нас є розроблена частинка коду, і ми перевіряємо. Наприклад, вийшов плагін якийсь перекладача з англійської на французьку. Ми перевіряємо, що він правильно працює, що там правильні не тільки переклад, але й інтерфейс, якщо треба це перевіряти, якщо це в вимогах. Коли все гарно, ми віддаємо Ну, підтверджуємо, що все гарно, переводимо в статус, що done, зроблено нормально. Якщо щось не так, то ми пишемо bug report та повертаємо на розробника, він перероблює. Зарплати приблизно такі, як ви бачите. Ем, ну, перші зарплати взагалі у junior, у навіть trainee можна розраховувати триста-чотириста доларів. Потім за півроку можна вийти на вісімсот тисяч доларів за рік. Так. На другий рік вже можна вийти на півтори і більше тисячі, ну і так далі. І буде рости кожен рік зарплатня в залежності від ваших скілів. Якщо ви вивчите програмування, то буде більше зарплата, там дві, три і далі тисячі. Ну, залежить також від рівня англійської та е, рівня компанії, чи готова вона платити, чи є в неї ресурси. Обов'язкові для bug report поля. Bug report у нас оформляється, у нас є summary, це найголовніше поле. Priority, Severity, що означають ці поля? Ну, взагалі я з досвіду зустрічала тільки Priority. Priority – це пріоритет для бізнесу, мається на увазі, що баг, він ну, дуже швидко його треба, наприклад, пофіксити, бо він знайшовся, наприклад, на сервері production, це там, де живі користувачі, не на тестовому. Тому ми маємо його швидко пофіксити. Так. Severity – це якщо баг, який е, впливає на функціональність, але може не так сильно впливати на бізнес. Description – тут ми просто описуємо степи, тобто кроки, як цей баг репродюснути. Ми описуємо, там, заходимо на таку-то U R L, переходимо, нажимаємо таку-то клавішу і так далі, так далі. Потім ми пишемо обов'язково в description актуальний результат та очікуваний результат, actual result та expected result. І описуємо, що мало бути і що ми маємо. І додаємо attachments, attachments, тобто додатки, відео та фотодокази нашого бага. Так, давайте перевіримо, що все ми, чи все ми озвучили. Так, так, все проговорили. Якщо у вас є якісь питання, питайте в коментарях. Якщо у вас були по цим питанням ще якісь питання на співбесідах, також задавайте, будемо розбирати.